Якою буде ціль Прикарпаття щодо енергоефективності і пріоритетних напрямків? На сесії обласної ради представили концепцію з цієї тематики на наступні 5 років.
Розробку концепції здійснювала робоча група, яка створена при обласній військовій адміністрації, до складу якої війшли науковці, представники Держенергоефективності, Національної академії наук, міжнародних організацій, а також представники обласної ради. І були представники всіх шести фракцій обласної ради. Я вважаю, що це є беззаперечним свідченням і підтримкою того, що ми націлені на процеси енергоефективності, які є зараз дуже актуальні.
Далі розробники, каже Юрій Михайлович, сподіваються на активну розробку програм на виконання цієї концепції.
Ми очікуємо, що це будуть програми, які будуть охоплювати бюджетні заклади, заклади житлово-комунальної сфери, багатоквартирного житлового фонду, відновлювальної енергетики, наукових дослідженнях в плані альтернативної енергетики, розвитку місцевого палива, екоіндустріальних парків.
Також чиновники запевнили, що освітнє питання щодо енергетики теж пропрацьовується.
І маємо певні напрацювання в тому, щоб почати з навчання в школах і в садочках, для того, щоб показати дітям яскраві приклади, як того, коли зменшити там температуру в одній, другій, третій окремо взятій квартирі, ми зможемо забезпечити теплом і енергію там, де цього бракує.
В свою чергу голова обласної ради Олександр Сич запропонував розробникам концепції співпрацювати із вишами Івано-Франківська.
Добре контактувати з університетом нафти і газу, тому що, власне, в контексті, зокрема, і законсервованих родовищ, і вітрової електроенергетики, і будь-якої іншої альтернативної, вони найбільш компетентні в нашій області.
Так, ми вже.
Здебільшого депутати обласної ради підтримали концепцію щодо енергетичної ефективності області, але були й ті, які не зрозуміли її доцільності.
Я так розумію, що всі ті, хто є суб'єктами провадження господарської діяльності у сфері енергетики, альтернативної енергетики, давно без нас і без цієї концепції, і без всіх наших концепцій і надалі будуть це робити. Тому бажаю успіхів, підтримую, голосувати буду, але в суті не зрозумів, що це поможе і кому це що дасть. Доповідь слухав, не пропустив, розумію, не сприйняв. Дякую.
Відтак, за прийняття концепції щодо енергетичної ефективності Івано-Франківської області на 2023-2027 рік проголосували 57 обласних обранців. Утрималось 0, не голосувало 8. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».